Вітаю усіх глядачів телеканалу Буковина. З вами Христина Червенюк. У ці світлі весняні дні Воскресіння кожен з нас відчуває серцем великоднє тепло, яке спонукає робити добрі справи. У Чернівцях любов до ближніх і бажання допомогти об'єднало і дорослих, і юних буковинців. Про що йдеться? Залишайтеся з нами і за мить все дізнаєтеся. Зараз ми з вами знаходимося на центральній площі міста, де за мить розпочнеться благодійна акція «Писанкова Україна». Єднаймося в любові до України. Під таким гаслом дорослі та юні буковинці сьогодні збиратимуть кошти на допомогу українській армії. Писанкова Україна – це багатовекторна благодійна акція, яку організували члени волонтерської організації «Буковина українському війську». Писанки, великодні кошики, різноманітні смаколики, паски, фронтове сало – все це можна було придбати на ярмарку і тим самим допомогти нашим воїнам.
Це вже, до речі, 16-та акція, зініційована волонтерами волонтерської організації «Буковина українському війську» на терені Буковини в освітньому просторі. Чому саме в освітньому? Тому що ви бачите, що тут є учні і студенти. Ми щиро вдячні кожній родині, бо через дітей долучається і родина кожної дитинки, кожного студента. Дуже приємно, що немає байдужих людей.
Також до проведення благодійної акції долучилися і члени Чернівецького міського клубу «Успішна чернівчанка». Окрім експозиції писанок відомих буковинських майстринь, під час акції свої роботи представили учні Чернівецької гімназії номер 5. Придбай патріотичну писанку з рук дитини. Допоможи армії. Це лейтмотив виставки продажу дитячих писанок та великодніх кошиків.
Мене навчила мама з бабусею, і десь з 8 років, десь так ми вже пишемо. Ми завжди у чистий четверг, ми збираємося родиною, ну, жіночим складом родини і пишемо писанки, мені це дуже подобається. Долучилась, тому що мені було приємно і саме хотіла, щоб якось допомогти армії. Я приймала участь у всіх акціях, які проводяться у нашій школі, і також долучилась до цих. Писанки писалися доволі довго, тому що вони гарно розписані і там доволі важкі були орнамент, тому працювали над ними ми багато.
Також під час акції відбувся мистецький флешмоб «Повернемо мир в Україну». Чернівчани розфарбовували гільзи кулеметів аквареллю і прикрашали їх вербовими гілочками. Що ж, невеличкий внесок у добру справу зроблено, а нам вже час прощатися. Пам'ятайте, Великдень – це свято віри, надії та любові. Нехай вони поселяться не лише у наших оселях, а й в серцях. Нехай ангели на своїх крилах принесуть миру у нашу державу. А я, Христина Червенюк, як завжди, чекатиму наших зустрічей у спецпроєкті Kids News. Смачної Паски!